Дітки, доброго ранку! Сьогодні у нас з вами заняття логіко-математичний розвиток і тема нашого заняття лічба предметів в межах 5, поняття більше, менше та порівну. Дітки, у нас з вами цифровий ряд до 5. Давайте ми повторимо лічбу і скажемо, це кількісна чи порядкова. Давайте з вами повторимо. 1, 2, 3, 4, 5. Яка це лічба? Так, дітки, це кількість. А це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Так, дітки, це порядкова. А тепер я порахую зворотньою лічбою, а ви скажете, яка це лічба, кількісна або порядкова. Рахуємо 5, 4, 3, 2, 1. Дітки, яка це лічба? Так, це кількісна. А тепер п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Так, дітки, а це порядкова. Молодці. Дітки, а давайте подивимося тепер сюди. Це в нас картинки. Зараз скажемо, хто на них зображений, а потім порахуємо і скажемо, у кого який порядковий номер. Дітки, тут на першій картинці зображений півник, на другій їжачок, на третій апельсин, на четвертий теж їжачок і на п'ятій теж півник. Дітки, а давайте ми тепер скажемо, у кого який порядковий номер. Ось у нас півник. Який в нього порядковий номер? Перший. Да? Ми за порядковою лічбою порахуємо. Перший півник. Другий хто у нас? Їжачок, так, молодці. Третій у нас апельсин. Четвертий теж їжачок. Да, це четвертий їжачок, а це другий їжачок. І п'ятий півник. Да? Тут у нас півник п'ятий і перший. Молодці, дітки. Дітки, давайте подивимося сюди і скажемо, а хто у нас тут? Так, у нас тут півник і вишенька. А давайте порахуємо, скільки ж у нас півників. Рахуємо. 1, 2. А вишеньок скільки? Одна. А давайте ще попробуємо методом накладання. Ось. Поклали сюди. А у цього півника нема нічого. Дітки, а давайте з вами скажемо, що 1 менше, ніж 2, а 2 більше, ніж 1. Молодці. А тепер ми давайте покладемо ще півника і ще одну вишеньку. Ось так.
Дітки, а тепер давайте з вами рахувати, скільки в нас півників. Рахуємо. 1, 2, 3. 3 півника. А скільки у нас вишеньок? 1, 2. Тепер ми методом накладання ще раз порахуємо. Першому півнику досталось і другому, а третьому не досталось. Скільки у нас півників? 3, а вишеньок 2. Тобто 2 менше, ніж 3, а 3 більше, ніж 2. Молодці. А зараз я ще покладу одного півника і ще одну вишеньку. А тепер давайте рахувати тепер, скільки в нас півників, а скільки в нас вишеньок. Рахуємо півників. 1, 2, 3, 4. Вишеньок 1, 2, 3. А тепер методом накладання рахуємо. 1, 2, 3. І знову одному півнику не досталось. Ми порахували, що в нас 3 вишеньки, а півника 4. Тобто 4 більше, ніж 3, а 3 менше, ніж 4. Молодці. І ще зробимо ось так. Ще одного півника покладемо і ще одну вишеньку. Тепер давайте рахувати, скільки в нас півників. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. А вишення 1, 2, 3, 4. Так, дітки, тепер методом накладання. 1, 2, 3, 4. Скільки в нас півників? Так, дітки, у нас півників 5, а вишеньок у нас 4. Тобто 4 менше, ніж 5, а 5 більше, ніж 4. Молодці. І давайте ми, дітки, з вами покладемо ще одну вишеньку і порахуємо півників і вишеньки. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 півників. А вишеньок скільки? 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, що? Що півників, що вишень у нас порівну. Молодці, дітки, дякую за увагу. До нових зустрічей.